Проводимо посадку часничку. Отак наробили отвори. І тепер просто... А дай мені одну чесничинку. Отак просто беремо і туди вкидаємо. Тут залишилось місце. Розсади полуниці не вистачило. І вирішили досадити часником. Значить, отакою приспособою ми робимо отвори у ґрунті на три зубка оцей штир. Ну, зубок лягає і два зубка, щоб було ґрунту над ним. Значить, ми вже не перший рік садимо таким способом. Мені він подобається. Часник, коли ґрунт осідає, ну, тут уже ґрунт ущільнений, він вже ще в серпні місяці був оброблений, перепаханий та перефрезований, то він тут уже ущільнений. А якщо, наприклад, взяти такий свіжоспаханий, ну, граблями заробити, вирівняти поверхню, коли ми робимо борозду, тикаємо часник, ґрунт осідає від дощів і від снігу, да, ми ще випав, розстав, випав, розстав, ґрунт осідає і зубки зверху. Весна приходить, часничинки, зубки зверху лежать, починаєш їх підгортати. Зліва, справа, так. Получається, що часник наверху, влага внизу і часник дрібненький. А так ми садимо часник глибоченько, він до весни не сходить. Весною, коли сніг зійшов, часник у нас не на поверхні знаходиться. Потім ми беремо весною просто граблями, прикриваємо вологу, не боячись, що ми його, ну, подостаємо по... О, тут кріт проліз, провалилося. Отак. Ну, досить. Таким способом ми робимо отвори, а потім просто звичайними граблями заскорожуємо. Зараз я вам покажу. Поки Станіслав досадить, я буду загрібати вже.
рядок. Тобто я беру просто граблями і отак, ну, у мене зараз спина болить, однією рукою скорожу, і воно все закривається ґрунтом. Весною тоді, коли потрібно зрушити кірку, ми також самими звичайними граблями беремо, проскорожуємо, додаємо доступ кисню і все. Не треба боятися, що ми вигребемо часник на поверхню. І моя така порада, що багато хто садить для себе часник, там відеречко 5-літрове 2, садять квадратик, потім його там сапають. Я думаю, що краще, моя така думка, що краще посадити один там довгий рядочок десь з краю городу, да? Так спланувати, положити одну капельну стрічку, набрати бочку води. І, наприклад, часник любить азот, йому і калій, і фосфор треба. Ви сьогодні сонечко жаре, ви капельну стрічку положили, вона досить недорога, 2 метри, ой, 2 гривня метр. Тобто це невеликі затрати, і тим паче, що вона у вас може прослужити не один рік. Ви весною розстелили капельну стрічку, часничок піддобрили, часничок полили, коли потрібно. У мене знайомий проводив експеримент. Він висадив біля полуниці рядок часнику. І кожен полив, коли поливалась полуниця, поливався і часник. То, ну і підкормки, які проводилися по полуниці, і відкривалось на часник. Тобто не виводилась формула спеціально під часник, а просто що на клубнику, те і на часник ішло. То з однакового об'єму висадженого часнику він взяв вдвічі більшу вагу, ніж була посаджена ділянка без крапельного зрошення. Тому краще посадити менше і дати йому більше ради, чим висадити гектар і взяти два мішки вже готового висадженого. Все, закінчив. Молодець. Так, дякую за перегляд. На все добре.